Зараз планую генеральне прибирання в нашій кімнаті, бо насправді тут вже є що прибирати. Це вам показую нашу справжню картинку таку зранку, коли всі встали. І от така в нас картина відбувається. До речі, ми цей диван хотіли винести в підвал, але там, ну, немає просто місця, де його зберігати, тому залишили поки що тут. Наче він нам тут і не заважає. І потім, мабуть, коли ялинку приберемо, то поставимо його все-таки на місце, бо це хазяйські меблі і якби потрібно, щоб були вони в належному стані. Так що зараз буду прибирати. Хочу, зараз мені Кирил допоможе прибрати ці матраси і е, прямо помити все там е, внизу, бо я вже прям відчуваю, що там <laughs> дуже багато зібралось пилу.
Давід зараз спить півночі в своєму ліжку, півночі вже з нами, з чоловіком, і саме через це в нас на ліжку постійно ціла купа ковдр, пледів, бо він відчуває себе просто власником <laughs> цього ліжка, він забирає з нас все, тому така не дуже презентабельна картина, не дуже презентабельне ми маємо з чоловіком ліжко.
Мені не здавалося, що тут дуже так грязно. Ми прибирали цю всю конструкцію, мабуть, місяці два тому. І насправді це щось, звісно, таке. Мені тепер треба це якось прибрати. А тут в мене такий завал. Терпіти не можу ці ящички, які під ліжком. Ну, туди просто складається все. Ну, я б ж могла б <laughs> обійтись без цього. Це взагалі якісь штори і тюлі. Це тут були, і вони тут, ну, я їх сюди поклала, вони тут не були. Треба все це, все це розібрати. Так само там в тому ящичку у нас якісь сумки наші лежать.
Я відношусь до того типу людей, які не люблять взагалі багато ящичків, шухлядків, шаф і всього такого. А ще, якщо це закриті поверхні, закриті меблі, ну, єдине, що може бути закрите, це, мабуть, шафи, які для зберігання одягу. А все інше ні. Я дуже люблю відкриті поверхні, аби я бачила, що там в мене, регулярно прибирала, бо якщо це закрита, тим паче от така, яка ти не користуєшся нею на повсякденній основі, то відбувається <laughs> дуже часто те, що ви зараз бачили.
Щось швидко взяв і знаєш, що там закрито, склав, не склав, закрив, все, ніхто не бачить. А насправді відбувається таке, і це не дуже добре.
Якщо ж це відкрита поверхня, відкритий спосіб зберігання, то в мене там не складаються зайві речі. Регулярно прибираєш, регулярно витираєш пил, тому що ти все це бачиш і, звичайно, не допускаєш до <laughs> такого стану, аби там от ну, знаєте, накоплювалось те, що там не має бути. Ще я з тих людей, які не люблять зберігати речі на е, випадок, а може колись пригодиться. Я вважаю, що якщо ти не шукав якусь річ там два, три, чотири місяці, е, то і потім ти її не будеш шукати, вона тобі просто, значить, не потрібна. Тобто в мене це, знаєте, працює так, що викинув стару річ, прийде обов'язково нова, і це реально працює, це працює не тільки в мене, це просто потрібно спробувати, тому що все, що ти відкладаєш кудись в якісь шухлядки, а може воно колись буде потрібно, це просто накопичується весь непотріб, я би так сказала. Плюс до цього всього витрачаєш дуже багато потім свого часу, аби це все прибрати, передивитись, <laughs> перекласти знову. Словом, менше меблів, менше закритих таких ящичків, шухлядок, і було би насправді, мабуть, менше витрачено енергії і сил на прибирання цього. І продовжуючи тему відкритого зберігання, це чисто е, мій досвід, моє бажання, те, що я люблю, тому я з вами і ділюсь. Звичайно, у всіх по-різному, в мене це так, і розказую вам так, як у мене. Тож я дуже задоволена, ми зняли з Дімою тут Дверцята такі, їх було дуже багато над ліжком у нас. Ми їх познімали, і тепер я задоволена результатом. Я регулярно прибираю, регулярно протираю пил. В цих органайзерах в основному лежать Давіда речі, якісь ті, що ми носимо на постійній основі, якісь ті, що е, відкладені на теплий період року. Тому нічого зайвого там не зберігається. І, звичайно, часу на прибирання теж набагато менше йде мого.
Чекай, чекай, чекай. Дай мого застягне.
Це те, за чим ми з Давідом ходили, ну, якби пішли гуляти на вулицю, і захотілося мені, потрібно було якогось декору додати в свою кімнату, бо щось взагалі нічого вже немає, окрім тих двох ялиночок, яких я сама робила. Тому вирішили сходити, ну а вже, скажімо, <laughs> паровозиком і купила на кухню, бо на кухні планую теж таку невелику переорганізацію. Показую вам це. Вже взагалі дуже мало чого є з новорічного декору. Вже купила що, <laughs> такі якісь залишки. Не дуже мені наче вже й хотілося такого, але хочеться в кімнату нам також додати атмосфери цієї святкової. Купила три таких ялиночки, вони дерев'яні, щось коштували дуже дешево. Дуже дешево. Тут Давідка взагалі відбив ніжку, поки ми йшли до каси, ну, <laughs> але вже довелось купити, в принципі, може бути і так. Такий підсвічник, але я буду його використовувати не як підсвічник, а просто як декоративний елемент. І ще таку зірочку. Теж поставлю десь, ми там ще докупили полички, потім вам пізніше покажу. Можливо, туди поставлю, можливо, можливо, нам в кімнату. Буду бачити. Ще купила бенгальські вогні нарешті. Щось я не бачила їх ніде, вони мені не попадались на очі, це попались і вже взяла дві упаковки. Ну і саме цікаве, на кухню такі знову баночки, знову, <laughs> знову те, що я люблю. Взяла шість штук, в мене там вже є, зараз вам покажу, куди я хочу їх ставити. І е, не захотіла вже брати такі, як є, захотіла чогось нового. Мені, в принципі, подобаються, коли вони різні.
а не однакові, тому, тому будуть різні. Тут по тисяча сто п'ятдесят мілілітрів, це якраз добре буде для сипучих. І це таку баночку іншу взагалі взяла одну. Це нас запросили в гості знайомі, які нам шукали, допомагали з квартирою, і вони от нас запросили в гості після Різдва. І думаю, сюди якраз напечу печеньок і покладу в баночку, буде це так теж досить святково виглядати. Ну, ще, мабуть, якийсь, я думаю, торт спечу, але от чомусь мені захотілося саме якийсь такий невеличкий подарунок, і щоб це було так на таку зимову тематику, то якраз печеньки і в баночки буде, на мою думку, супер. Це та шафа, в яку я планую знову таки переорганізувати. В мене вже тут є от вісім баночок таких, а верхня поличка прям хоче і проситься, <laughs> щоб її теж зробили гарною. Тому я хочу ці всі баночки якось розмістити і е, замінити повністю ті, що в мене там стоять, повністю на новенькі. Е, також хочу, щоб Діма познімав мені дверцята. Не знаю, що буде з цими е, якби, дірочками, які там залишаться. Але хочеться мені відкрити, щоб була відкрита ця поличка, і там, де в нас тут у нас кондитерка і хліб, щоб теж було відкрито. От такі от мої плани. Ну і показую вам <laughs> результат свого розхламлення. Залишила тільки сумки. І тут далі теж сумки. Все сумки, сумки. Тут в мене такі прозорі ще з пологового залишились. І доріжка з Тему новенька лежить, яку я замовляла, і так я не придумала, як нею користуватись. Ну, словом, тепер в мене тут лежить тільки те, що е, я взагалі не користуюсь. Це тільки якщо ми кудись будемо вже їхати, тоді я дістану, тобто і все. Я не буду розводити тут безлад в цьому, в цьому ящику, тому це дуже добре, як на мене. Буду тільки періодично його відсовувати, коли прибирати, і все. В принципі, вже там розхламлення він ніякого не потребує, тим паче у нас, бачите, килим лежить, і постійно потрібно забирати, аби відкрити цю шухлядку. І зараз покажу,
В цьому ящичку так само. Тут взагалі маленький такий прохід, і він дуже погано відкривається, йому мало місця. Тут залишила теж тільки таку одну сумку, в неї поклала ще одну і все. Більш нічого не складала, вирішила, що більш не хочу так робити. Ті тюльки, шторки повиносили в підвал, так що, в принципі, я задоволена тим, що я зробила те, що хотіла. А цю зірочку зараз поставлю десь там на полички.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
На цьому завершую вже своє відео. Дуже дякую, що ви були зі мною. Вдячна за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі, загалом за активність. Всім до зустрічі!